Сьогодні я витратила просто уйму грошей, точніше 620 гривень, на подарунки, тому що сьогодні вже 27 грудня і зовсім скоро буде Новий рік, а у мене нічого не готово було. Тому сьогодні у мене був такий невеличкий шопінг, я покупала подарунки. Точніше, я докупувала, тому що у мене є загальні подарунки, але це були такі маленькі речі, такі приємності. Хочу вам зараз показати, що я купила, але складати, напевно, я буду трошки пізніше, тому що мої батьки ще не знають, що я їм буду дарувати подарунки. І я не хочу, щоб вони знали. Ну, раніше, наприклад, ми... Яке сонечко. Добре. Наприклад, раніше ми клали подарунки під ялинку, і, типу, вони там лежали. Але зараз я не хочу це робити. Я буду дарувати їм, буду виносити, типу, з кімнати, коли буде Новий рік. Ну, типу, так ось це буде. Тому я буду складувати це трошки пізніше, але я просто вам покажу, що я їм подарувала. Тому поїхала з батьків. Перше, я купила такі в Єві пакети, типу, для батька, такі шурупи, я не знаю, що, і такий, типу, для мами. Все. Далі йде подарунок для мами. Це я замовила їй консилер від Inglot, який вона хотіла, вона попросила мене це купити. І потім я купила ще патчі, якими вона користується, тому що у неї вже нема патчів. Це перше. І потім я купила їй марципан, вона просто обожнює марципан. Тому це буде в цьому подарунку. Так, далі йде батько. З батьком трохи складніше, тому що, ну, не трохи, вже легше, тому що я йому вже подарувала подарунок, типу, він попросив мене купити йому вітряки, це на машину, коротше, аксесуар для авто. Він вже це замовлений вже є у нього, але я вирішила ще йому подарувати маленький презент. Це пінка для гоління та дезодорант. Все. І ще йому купила таку шоколадку Ritter Sport, тому що, ну, взагалі-то йому не можна їсти солодощі, але я вирішила, що якось, ну, це буде трошки сумно без солодощів, тому маленька шоколадка Ritter Sport. Далі. Далі йдуть подарунки для моїх подружок. Це буде дві. Вони майже однакові в плані подарунки. Однакові пакетики такі розовенькі, як для дівчаток. Потім йдуть масочки. Одна така масочка, друга така масочка. Потім йдуть бальзами для губ від Eveline. Типу сос, щоб губи були красивими зимою взимку. І далі йдуть такі маленькі заколочки для волосся. І все. Реально все. На цьому все. Я вирішила не купувати в цьому році багато чого. Це був такий маленький презент. І ми домовлялися з подругами, що ми будемо, ну, друг другу дарувати подарунки. Це було моє ж бажання. А, забула. Я ще купила їм по снікерсу. <laughs> Сподіваюся, їм сподобається.
Взагалі-то це було моє рішення подарувати їм подарунок, ми не домовлялися про це. І я сподіваюся, їм все сподобається, що я купила. Це чисто, як сказали, символічно. Тому сподіваюся, їм це сподобається. Напевно, я вже сьогодні подарую одній із них, тому що навряд чи ми зможемо зустрітися у п'ятницю або у суботу, тому що у суботу у мене є деякі плани. І ви про це теж будете знати, тому що ви поїдете разом зі мною туди. Тому так, складаємо. І все готово. Подарунки для подруг готові. А для батьків я, як вже сказала, буду складати трохи пізніше. Всім привіт! Сьогодні 30 грудня, і сьогодні буде дуже цікавий день, тому що сьогодні разом з батьками поїдемо до оперного театру. Ви не уявляєте, скільки років я мріяла про це, тому що останній раз, коли була я в оперному театрі, я була десь у 7 класі, зараз я в 11, пройшло 4 роки, це багато насправді, і я дуже давно хотіла туди поїхати. Справді я хотіла поїхати або на Лебедине озеро, або на Щелкунчика, але, на жаль, цих вистав зараз немає в показі. Не знаю чому, тому що мені здавалось, нібито Щелкунчик це як зимова вистава, але зараз це не показують. І мама знайшла виставу, вона називається «Новорічна феєрія». Там буде оркестр грати новогодні пісні, і також там буде балет. Сподіваюся, буде цікаво. Тому так. А сьогодні я також спробувала випрямити своє волосся. Це був, напевно, мій другий раз, коли я робила це самостійно, тому що раніше це робила мені мама. І я не можу сказати, що воно так погано. <laughs> Тому що, типу, тут, де волосся там не обличчя, типу, нормально. Але якщо подивитися ззаді, то я відчуваю, як там якісь волни. Тому що у мене за того, що волосся трошки таке кудряве, то воно якось волнами йде. І мені здається, нібито потрібно було ще провести, але... Ну, а так виглядає, в принципі, нормально для другого разу. Але сподіваюся, що наступний раз буде ще краще.
Сьогодні ми не йдемо на виставу, тому що сьогодні в Одесі траур, тому що 29 грудня загибло дуже багато людей, тому виставу відмінили. Але ми перенесли на 13 січня, тому 13 січня ми знову поїдемо в Одесу до оперного театру. Нет, спасибо. Приїхали, зараз буду лягати спати, відпочивати, тому що завтра дуже багато справ, які ми повинні виконати. Сподіваюся, ми все встигнемо. Тому зустрінемося вже завтра. Всім добрий ранок. Сьогодні 31 грудня. І я в шоці, тому що я не можу досі уявити, що сьогодні 31 грудня. Тому що пам'ятаю, коли був 1 грудня, я така: о, нехай же скоріше буде 31 грудня, будемо відмічати цей праздник, тому що це один, певно, із моїх найулюбленіших праздників. Але якось це дуже швидко пройшов грудень, і вже сьогодні 31. І навіть коли вчора ми були в Одесі, і я дивилася на Одесу, і я не могла зрозуміти, що сьогодні 31 грудня. Таке відчуття, нібито сьогодні, типу, 20, 19, щось таке. Але 31 грудня взагалі. Але я сподіваюся на те, що сьогодні у мене може з'явиться якийсь новогодній настрій, тому що я буду слухати тільки новорічні пісні, тільки. Може, якось щось буде, подивимося.
Зараз на вулицю хочу взяти для нас з мамою каву, тому що дуже сильно хочеться спати. Хоча я прокинулась десь о 9 годині ранку. І це, в принципі, нормально, але все одно хоч хочеться спати. З останнього відео пройшло десь години, напевно, дві. Нічого цікавого не відбувалось, тому що ми або готували, або просто лежали, тому що дуже сильно болить голова. Зараз я збираюсь піти на прогулянку з Моною. Також я запропонувала своїй подрузі також піти разом з нами, тому що в неї теж є собака, щоб вони побігали та попригали, все інше. Тому зараз піду я з Моною гуляти. Я вже тільки що повернулася з прогулянки і хочу вам показати те, що мені подарувала моя подруга. Я вже їй подарувала їй подарунок. Я, якщо не помиляюсь, я вже знімала відео про це, що я буду дарувати все інше. А вона мені подарувала таку чашку від кактус. Така прикольна, я люблю чашечки. Мені подобається. Дякую за подарунок. Зараз хочу намалюватися трошки. Зроблю собі брови, вії і все. І буду якось там робити якийсь супер, супер крутий макіяж, як робила в минулому році. Не хочу взагалі нічого. Хочу зробити тільки це, і я готова. Зараз 18:37, зовсім скоро до нас прийдуть наші друзі, з якими ми будемо відмічати Новий рік. Вони будуть нам допомагати накривати на стіл. І десь о 8 годині вечора ми будемо сідати та їсти смачну їжу.
Доброго раночку, з Новим роком! Нехай все у вас буде добре в цьому році. Зараз десь 9 година ранку, я прокинулась десь о 8, просто лежала на ліжку та дивилася відео на тіктокі. Це. І зараз хочу вам показати подарунки, які мені подарували. По-перше, мені подарували гроші, щоб я купила собі книгу, чому я дуже рада, тому що я дуже давно хотіла собі книгу купити. «Четверте крило», вона дуже зараз популярна і хочу я собі її придбати, замовити, але я, напевно, буду замовляти її вже завтра, тому що сьогодні навряд чи якісь онлайн-магазини працюють або так інше. Але зараз покажу те, що можна <laughs> потрогати. Перше, це свічка від Ball Swiss. Пахне нормально, мені подобаються свічки. Потім мені подарували такий, типу, скраб мармелад, дарую задоволення шкіри. Зараз піду до душу, хочу спробувати цю. Я її бачила декілька разів в Єві, але ніколи не покупала цього, тому подивимося. І це подарунок від моїх батьків. Це набір від... Я не знаю, як це вимовляється, але виглядає він так. Соло Єнера, я не знаю реально, як це вимовляється. Це типу дорожній набір. Тут є косметичка. У цій косметичці є гель для душу маленький такий. А у мене з запахом, я не знаю, даже це сказати, з чим воно. Не знаю навіть.
Я не знаю, з яким запахом навіть. Коротше, тут типу є кокос, солона карамель. Ну, пахне дуже приємно, мені подобається. Потім у мене тут є такої ж серії крем. В Америці дуже популярний цей набір, цей бренд. Бам-бам крем. Багато чула відгуків. Говорять, що дуже крутий, тому подивимося. Але поки що я крем не буду використовувати, тому що в мене ще є Sisters Aroma, повна банка, тому так. І mist. Взагалі-то я хотіла тільки mist від цього бренду, але вирішила спробувати ще собі їхні креми. І, в принципі, мені подобається mist, але він ну, для мене занадто якийсь солодкий. Але нормально, в принципі. Якщо мені сподобається цей mist, я хочу спробувати інше, тому що я знаю, що там є, типу, різні смаки, тому спробуємо. Ну і косметичні. І все, в принципі. На цьому мої подарунки закінчилися. А, ну і вчора ще мені подруга подарувала це чашку. І все. Ну, більше мені дарували гроші, тому я даже рада, що гроші. Тому так, думаю, що на цьому я буду закінчувати це відео. Дякую за те, що ви це подивилися. До нових зустрічей. Всім пока.